Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Зараз на даний момент 21 століття, 2025 рік, і кожен з вас, напевно, помітив, що штучний інтелект набирає все більше і більше оборотів. І а вже ж це активно можна використовувати для того, щоб на цьому заробляти. Тобто зараз на даний момент можна набагато легше монетизувати будь-який свій контент, а також вивести його на новий рівень завдяки тому, що ви можете створити свого власного аватара, перевести його на 20-30 мов і публікувати це в своїх соціальних мережах, таким чином збільшивши свій заробіток в 10-20 разів, адже ви прекрасно знаєте, що в Америці, Великобританії, там Німеччині і так далі, якщо говорити про той самий YouTube чи TikTok, там платять в 5-10 разів більше, якщо, наприклад, порівнювати з Україною. І зараз у 2025 році, можна сказати, ми кожного дня бачимо якийсь новий AI-продукт, який допомагає нам полегшити життя, а також за допомогою цього заробляти. Зараз кожен з вас може вести свій бізнес, знімати рекламні кампанії на декілька мов світу, а також створивши свого AI-двійника, якщо ви займаєтесь соціальними мережами, це полегшить вам життя в 10-20 разів, тому що один раз, створивши свого двійника, ви просто надалі налаштовуєте і оптимізовуєте все так, що даєте йому тільки текст, і він все робить за вас. І в цьому відео я вам покажу класний, цікавий проект Antix, використовуючи який ви зможете прямо зараз створити свого двійника і почати вести, наприклад, TikTok, YouTube і будь-яку іншу соціальну мережу та починати монетизувати його. Я також в цьому відео створю свого двійника, покажу детальну інструкцію, як це робити, як зробити його мультиязичним, щоб він міг озвучуватись, наприклад, англійською, німецькою, японською, іспанською, будь-якою. В цьому відео також я покажу, як купити токени даного проекту. Їх зараз можна купити по знижці 72%, тобто при лістингу у нас буде запас 72%. Якщо навіть ніяких іксів не буде, можна буде зафіксувати прибуток плюс 72%. Чисто теоретично. Antix – це унікальна платформа для створення гіперреалістичних цифрових людей. Тут ви можете абсолютно повністю налаштовувати свого аватару від емоцій, як він буде говорити та розповідати, до налаштування тону голосу. А що головне, як на мене, тут це кожен аватар буде захищений NFT-паспортом, що захищає твою інтелектуальну власність. На відміну від тих же GPT або Google Veo, Antix дає повний контроль над нашим аватаром. Отже, давайте перейдемо та створимо свого власного аватара. Ви можете його придумати з голови, тобто це може бути будь-який персонаж, який прийде вам в голову. Це може бути як людина, а також, наприклад, якийсь казковий персонаж, якого ви придумаєте, і в подальшому ви його можете анімувати та монетизувати. Також ви можете завантажити своє власне фото і його анімувати. Для того, щоб анімувати ваше фото, а в подальшому переводити на декілька мов світу, потрібно буде придбати платний тариф. Отже, для того, щоб анімувати своє фото, ми переходимо до даного інструменту. Знову ж таки, так як я і казав, всі посилання в описі під відео. Я завантажую своє фото, даю промпт, яке це має бути розширення, скільки секунд має бути відео, 5 чи 10, ну, якщо ми будемо анімувати фото, власне, і натискаємо «Створити». Буквально за пару секунд ви маєте вже анімованого свого аватару. Зовсім скоро тут додадуть інструмент, де ви зможете з фотографії зробити повноцінне відео, і ваш персонаж буде розмовляти на 20 мовах світу. Це я вам розказав про ось такий інструмент штучного інтелекту, який ви можете використовувати та полегшити своє життя. Так як я й казав на початку, в цей проект можна зараз інвестувати, можна перейти на їхню сторінку, сторінку пресейлу та купити токен до лістингу. Ми можемо його купити зараз на даний момент зі знижкою 71%. Тобто при лістингу ми будемо мати гандикап 71%, не враховуючи ікси. А вже ж це не фінансова рекомендація, кожен з вас має власноруч подумати, чи потрібно заходити в даний проект, купити власне їхні токени чи ні. Якщо перейти та подивитись токеноміку проекту, ви зараз можете бачити це на екрані. Також тут буде виділено 2,5% на airdrop. Якщо ви хочете безкоштовно забрати токени в їхньому airdrop, будь ласка, переходьте, беріть участь і спробуйте забрати ось ці токени. При лістингу продасте. Насамперед компанія Antix на даний момент вона активно залучає інвестиції, і також кожного дня, кожного тижня, там місяця у них з'являються нові інструменти ШІ. Тепер давайте перейдемо до того, як купити токени на пресейлі. Для цього, знову ж таки, посилання залишаю в описі під відео. Переходите на сторінку пресейлу, далі вам потрібно законектити ваш гаманець, на якому є гроші, якщо ви хочете сюди, власне, інвестувати. Я законектив гаманець MetaMask, вибираємо мережу, на якій у нас знаходяться гроші, я вибрав Binance Smart Chain, там також є ще ефір і Base. Законектив гаманець, бачимо, на моєму балансі є $100. Мінімальна сума, на яку ми можемо купити, це 1000 токенів Antix. Я ввожу 1000 токенів Antix, бачимо, що це приблизно $82. При покупці вводіть промокод HAL15 і до кінця цього місяця вам дадуть ще плюс 15% токенів зверху. Якщо ви дивитеся відео вже в листопаді, просто переходите за реферальним посиланням і ви отримуєте плюс 5% зверху до вашої суми інвестицій, з якою ви захочете зайти сюди. Транзакція успішно пройшла, підтверджуємо це. Також у двох словах можна сказати про команду даного проекту. Вони не початківці на ринку, і також у них є цікава та сильна команда, яка в подальшому, надіюсь, дасть нам непогано заробити. Ну, якщо я буду купляти токени. Antix – це не стартап у гаражі, за ними 13 років досвіду керівництва Disney, партнерства з FIFA, Game of Thrones і Binance. А також їх визнали AI стартапом у 2024 році серед 150 тисяч конкурентів. Як на мене, це досить непоганий результат. Чому я буду купляти ось цей токен Antix? Сам токен – це паливо всієї екосистеми, доступ до преміум функцій, стейкінг, голосування, і все це відбувається через цей самий токен. А головний механізм викупу та спалення. 5% прибутку платформи щомісяця використовується для викупу токенів. Це гарантує зростання ціни, як це було з токеном Leo або Hype. Отже, зараз ми на порозі нової ери. Це штучний інтелект. Зовсім скоро цифрові аватари замінять нас, мене, телепередачі в телевізорі, ведення YouTube каналів, різні програми. І все це буде використовуватись в більшості за допомогою ось таких AI-аватарів. Ну, якщо з телепередачами, можливо, це зараз зашвидко, а ось ведення своїх соціальних мереж стає дедалі популярнішим рішенням серед інших креаторів для того, щоб полегшити собі роботу. І проект Antix вже зараз дає нам інструменти для того, щоб це все використовувати. TGE токену Antix відбудеться вже 18 листопада, а пресейл токену наразі триває. Як бачите, за допомогою даного інструменту дуже багато людей використовує власне ось такі відео для того, щоб монетизувати свій TikTok, YouTube, Instagram і будь-які інші соціальні мережі, які платять, наприклад, за перегляд. Той же самий Facebook, там у них є Reels, також він платить за перегляди. Ви знаєте, що такі більш-менш провокативні відео на ту чи іншу тематику у Фейсбуці дуже легко монетизувати, адже там аудиторія така, яка любить построчити коменти, і цим можна скористатись. Зараз на даний момент західні блогери просто Хеллоуін на даний момент скоро буде, чи коли він там, точно не знаю. І вони вже створюють ось такі відео, ви зараз будете бачити на екрані, на тематику Хеллоуіна. Такі відео набирають там по 5-10 мільйонів переглядів. Якщо переводити це в доларах на західну аудиторію, TikTok це там в місяць можна заробляти від 500 там, до 10 тисяч доларів. Той же самий YouTube Shorts, можна його також пробувати монетизувати. А вже ж, напевно, це не день, не два. Ви опублікували там 10 роликів і вже починаєте заробляти. Так, потрібно регулярно цим займатися та пробувати вивести той чи інший канал свій на монетизацію. Як підключити монетизацію на YouTube, є на моєму YouTube каналі. Як підключити монетизацію TikTok, якщо ви знаходитесь в Україні, також є на моєму YouTube каналі. Але подивіться останнє відео, не попереднє, а останнє, тому що там оновлена інструкція, там не потрібен телефон, бо дехто дивиться ще попереднє, а там з телефоном накладка, тому дивимося останнє. Ось такий цікавий проект, який має свій токен, він має свій інструмент для того, щоб в подальшому ціна токену тільки зростала. Так? Ну, власне, бувають різні випадки, але на даний момент є така інформація, яку я вам сказав. Кожен з вас може перейти на їхній сайт, переглянути токеноміку даного проекту власноруч або давши цю роботу зробити тому ж самому штучному інтелекту.